Д'евятий міжнародний джазовий фестиваль «Art Jazz Cooperation» збирає повні зали у Рівному. Гості з Польщі, Молдови, Ізраїлю, Ірландії, ну і, звісно, з України. Любителі джазу на щорічне дійство теж з'їхалися з різних куточок нашої країни та з різних куточків світу. Цього року слоганом музичної події стали слова «Слухай серцем».
Джаз – це така штука, де дається все. Головне вміти імпровізувати, знати джазові стандарти і мистецтво гри на музичних інструментах, а також бути відкритим. І тоді у вас все вдасться. Ми це розуміємо, і я думаю, це нам допомагає робити дні фестивалю чудовими, гармонійними і наповненими музикою, яка до душі багатьом.
Під час відкриття фестивалю для рівнян виступали гості з Польщі. Джазовий колектив «Бартош Пернал Квартет». Особливістю цього гурту є гра на унікальному музичному інструменті, який називається орган Хамонда. За традицією, гостем джазового фестивалю у Рівному є міський голова Володимир Хомко. Як любитель джазу він пишається щорічним музичним заходом, який проходить у рідному місті.
Я регулярний відвідувач ваших мероприємств. На завершення хочу сказати одну річ. На наступному році у нас буде 10-й ювілей. Тому зараз, щоб мене всі чули, давайте щось зробимо оригінальне і трошки дорожче, ніж зазвичай.
Хедлайнерами першого дня фестивалю став харківський гурт «Пурпур», який був учасником національного відбору на Євробачення 2016. Учасники гурту не вперше у Рівному і обіцяють не востаннє.
Ну, нас в Ровно всегда очень тепло принимают, прямо особенно тепло, если честно. И каждый раз я не ожидаю. И, наверное, здесь одна из самых атмосферных площадок есть кинотеатр «Эра». И это такие необычные концерты всегда. И очень много людей. Это здорово.
На сцені фестивалю відомий поет Рівного Андрій Пермяков. Ноти джазу, зізнається, надихнули на створення нової поезії.
Джазовий гуру з літака сходить легко, білосніжна посмішка, як у негрів, як Тоні Беннета свінг, доміна свінг і Don't got that swing, do up, do up, do up, domina swing, if I don't got that swing, do up, do up, do up, do up. Оркестр чорний, що грає серцем, і білий Бенні з Білої Церкви. Domina swing, if I don't got that swing.
Глядачі у захваті, усі музичні гурти дуже тепло виступили у перший день фестивалю. А усі охочі насолодитись живим джазом мали змогу ще 2 дні. Завершився фестиваль 28 серпня у День міста зі святковою програмою на Зеленці у парку Тараса Шевченка. Аліна Примак, Дмитро Спідченко у ритмі подій.